Усім привіт! Квашені помідори ферментовані або солоні, як говорять ще в народі. Помідори складають у банки і заливають водно-сольовим розчином. Далі йде процес природнього бродіння. На відміну від маринування, квашення томатів допомагає зберегти велику кількість вітамінів і мінералів. Тому поділюся своїм простим і швидким рецептом, як я заквашую помідори. Готую зелень, яку я планую використовувати. Сюди може бути різного виду зелень. Банки стерилізувати не потрібно. На дно кидаю квітку кропу, можна дати звичайний кріп, листя хрону, петрушку, замість зелені можна дати корінь, часник, для зручності я його розрізала, і складаю помідори. Для цього підійдуть будь-які сорти. Звичайно, краще брати ті, що не мають стержня. Я брала на базарі, жінка відразу продавала з таким надписом «Для заквашування без стержню і з тонкою шкіркою». Далі набираю невелику кількість води і даю кам'яну сіль в розрахунку столова ложка з невеликою гіркою на літрову банку. Це не має бути кип'ячена чи тепла вода, а проста, чиста фільтрована. Цим сольовим розчином заливаю помідори. Якщо не вистачило залити помідори доверху, то заливаю звичайною просто водою. Тому я і не вказую конкретну кількість води. Можна самому регулювати її. Далі потрібно банки закрити ось такими спеціальними кришками. Але просто так ними ви не закриєте, тому спочатку потрібно розпарити їх окропом, дати постояти кілька хвилин, а тоді витягнути і швиденько закривати банки. А далі залишається чекати лише на процес бродіння. Якщо вам потрібні квашені помідори дуже швидко, то покладіть просто їх у теплому місці, тоді вони дійдуть десь приблизно за 4-7 днів. А якщо готуєте їх на зиму, то зберігайте їх у прохолодному темному місці. Звичайно, чудово було б мати спеціальний підвал або півницю для цього, але якщо у вас немає нічого такого, як у мене, то просто покладіть у холодильник. Це зупинить швидкий процес квашення і не дасть помідорам перекиснути. Ось такий нескладний швидкий рецепт. Помідори виходять смачні, корисні, подібно як бочкові. Готуйте і діліться враженнями. Смачного!